Зробити свій внесок у перемогу може кожен покупець торгової мережі «Студія м'яса». Разом із благодійним фондом «Покрова» мережа магазинів долучилася до акції зі збору коштів на придбання трьох безпілотних комплексів «Валькірія» для 44-ї артилерійської бригади. Зробивши благодійний внесок у розмірі 10 гривень до чека, покупець отримує в дарунок календарик як нагадування про добру справу.
Це добровільна пожертва, вона вибивається у чеку, так, як товар. Він називається календарик «Це мій внесок у перемогу».
Свій внесок у придбання безпілотних комплексів вже зробила тернополянка Інна.
Кожна людина якоюсь мірою повинна хоч трошечки допомогти Україні, щоб у нас був мир.
Придбати календарик можна у будь-якому магазині торгової мережі «Студія м'яса».
Закликаємо тернополян та гостей міста, також жителів області, долучатися в наших магазинах до збору коштів на безпілотники для 44-ї артилерійської бригади, щоб кожен міг зробити свій внесок у перемогу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.